Вітаю вас, друзі! Вітаю! Субота, і замість 5 хвилин я хочу трохи, трохи, трохи поговорити про волонтерську діяльність і її зворотню сторону. Да? Коли просто збирали щось, ми там купляли, да? Купували спальники, ще щось, просто відправляв гроші там на якісь потреби, солярку. Це ми все розуміли, спокійно зібрали, відправили, зібрали, відправили, все нормально, працюємо. Зараз, коли Петру потрібно привести себе до ладу, у нього поранення, у нього контузії, у нього згорів дом, згорів весь бізнес, він зараз знаходиться на квартирі, він займався війною 2 роки, він там життя його кидало по тюрмах, потім він волонтеркою. Ну, страшне, страшне. Людині треба хоча б трошки уділити приватному життю і своєї родині. І він цим займається, і там ще непорядки і так далі. Ми цього не знали. Зараз там він пригнав нам машину, щоб ми привели її до ладу, щоб потім він знову зміг працювати як потрібно. Машина прострелена. Ну, це страшне, що потім розповідаємо, розмовляємо, як самі як столкнулися. Друзі, волонтерство — це не дуже просто. Ну, не те, що не дуже просто, це зовсім не просто. Так, тяжко збирати гроші, так комусь це жалко, так комусь, але це все довести до ладу, знайти, укомплектувати, передати, отримати, перевести, передати, здати. Там поліція, там страшне, що робить поліція. Зараз робить поліція, розумієте? Зараз робить поліція з цими волонтерами, з нашими, за всіми цими. Потім ризики там на фронті. Ну, зараз займається мій брат, він там живе недалеко, да, ми все збираємо, відправляємо йому, робимо звіти, які можемо робити ми звіти, як можемо робити звіти. Ми пішли трохи іншим шляхом, якщо Петро розвозив там десь, він бував, де тільки бував, то ми взяли один підрозділ, да, наш товариш, командир бригади, він дав нам заново створений підрозділ і сказав, ви ось тут їх постачальники, і постачаєте їм, і ви працюєте разом, і ми працюємо. Ми намагались раз, другий поїхати, це також обстріли, це не пускають, це ще щось, це знову дорога, це все. Тоді було вирішено, що вони, хлопці, будуть вискакувати до нас. Наш підрозділ дуже специфічний підрозділ. Буває так, що у нас немає зв'язку з командирами підрозділу, да? І день, і два, і три. Вони виконують різні завдання. Завдання у них практично кожен день. Тому буває, що звіти не так часто, буває, звіти затримуються, буває щось не так. Тому я прошу, хто вірить, хто не вірить, хто не вірить, той, друзі, шукайте тих, кому вірити, хто чекає, хто розчаровується, той не з нами. Вибачте, вибачте за таке откровіння, а і по-іншому ми не можемо розмовляти. Це справа, яку треба робити чесно, відкрито і з відкритою душою. Далі.
Ми зараз дуже плідно спілкуємося і працюємо з харківською групою 21 регіон. Я залишу тут в опису на Ютубі, а у Фейсбуці після назви їх реквізити і їх сторінки. Якщо комусь щось потрібно співпрацювати, може допомога, може ви зможете надати допомогу. Порядні ребята, порядні дівчата, порядні хлопці, порядні. І вони вірять в нашу перемогу і кажуть разом до перемоги, і сказали, не розчаруються ніколи. Ну, я намагаюся підбирати тільки таких людей, які, ну, наших людей, наших, наших, наших. Так що і дівчатам з Полтавщини, і мамини крила, ну багато у нас зараз відбувається, всім будемо робити звіти. Тільки не тормошіть, будь ласка, не торопіть. Все ми робимо, все ми будемо робити. Після цього репортажу я залишу останні два звіти. Подивитися, це також тяжко робити на Ютубі, це все час. Більше я цього не буду робити, буду на Фейсбуці залишати. Хто хоче зв'язатися на Фейсбуці, в лічку пишіть, будь ласка. Я не буду на Ютубі це і телефони свої залишати, і все інше. Так що давайте будемо співпрацювати. Сьогодні ввечері прямий ефір. Я там особисто всіх подякую, хто вчора донатив, хто сьогодні, хто не війшов вчорашній вечірній. Друзі, тяжка робота, повірте, тяжка робота. І дуже багато людей, які вже просто поникли і які вже просто здаються. Ну що ж, а ми будемо терпіти, хто залишиться, той залишиться, друзі. Я вам дякую, до вечора. Це не те, що якась там накачка вас. Ні, я просто розповідаю так, як воно є. Дякую вам, друзі. Ще раз підпишіться, розповсюдьте, роздайте людям, роздайте друзям, хай долучаються, хай стають в наші ряди. Україна переможе.
Передаємо нашим захисникам опять спальні мішки від наших земляків. Як відгукуються о спальниках цих?
Спальники дуже теплі, хлопці відгукуються дуже добре. Ну, добре, на позиціях вже холодає, вже согріваються. Ну, всі довольні, всі виносять большую подяку.
Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні ми передаємо нашим захисникам окопні свічки від Галицького Дмитра і його друзів. А також сьогодні ми від харківських волонтерів 21 регіону передаємо горілки, борщові набори, трохи ліків з мазями і сітки.
Скажете що-небудь, друже?
Дякуємо волонтерам. Слава Україні!
Героям слава!